Піпсь. Сюда йди. Хе. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Справа наліво летимо. Так, думаю, десь випадати біля автозаправочки. Та десь тут, мабуть, випадемо, та й поїхали. Там поряд комарів, підемо по кошмарам якраз. Я думаю, нормально зараз підберемося. Де, блядь? Так, ну це що? Ботюрічик, да? Ботюрічик, або ні, або не встиг просто. Так, добре. Добре. Щось довго його я духопунькав. А що ти зібрав? Це фігню. Добре. Що у нас подушечка безпеки є така невеличка. Та поїхали. Поїхали, будемо. Так, що його? сорок чотири людини залишилось. сорок два. А що його? Ага. Цей живий. О, була жива, тільки що забрали. Ха! Ну пішли подивимось, хто там. Так, десь стрілянинка була. Десь стріляниночка була. О, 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 бачу, бачу. І що? Це куди? Ага, ага. Пес, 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 пес патрон. Так, ну добре. Та ти що, навіть по ХП вдарити встиг. Нормальненько. Так, цю какашку роздов... роздовбаємо. Кейс, кейс, а там ще... Там ще війна йде. Ось когось лупаш. Так, тихо, давай. Відкриємо тебе спокійненько. Воно там щось. З прусаками хтось воює. Бачив, бачив. Так, добре, не, не можна затримуватись. Тут така прям мені не подобається ця лока. Дуже багато руху якогось незрозумілого. Так. Єсть.
І що? І що? Ну там стрілянина йде така плотна. Я там точно бачив з тієї сторони, воно там хтось машину випробовує. Угу. Так, добре. Добре. Треба позицію поміняти, трошки вище стати. Хто там з ким? Ух ти що, гля. На, розхреначили. Дробовиком розхреначили пацана. О, блядь, ёб твою мать. Козліще зі своїми дробовиками, щоб ти с**, живий і здоровий був. Так, ну це я за, за зону якось дуже занадто багато поїхав. Так, поїхали. Якась херня, блядь. На парашутику їде, да? Ага, прям за мною. Гля. От такий то пес. Такий то пес. Поїхали по газах. По газулікам. Нормально їдемо. Отличненько, ще й подрегениться встигли. Так, а що там у нас? Ага, там автівочки моє. Ну що ж, що ж. Тоді проїдемось трошки вперед. Отличненько, ця автівочка нам підходить. Ну, чортило, а? Ну, чортило. Щоб тобі, блядь. Будемо розвідувати, дивитися. дев'ять дванадцять. О, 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 о. О! Піпсь. Гарненько глягак, а? Гарненько. Розлетівся, як кізяк, блядь. На друзки. Ну добре. Що, пробуємо почастіше так поюзати, а? Ракетницю. Мені сподобалось. З одного разу і роздухопелили. Хе. Так. А ніби стрілянина десь там була, а ніби й... А ніби й ні. Так, двісті метрів, двісті п'ятдесят метрів впало. Бляха, там, звісно, вже може хтось бути. Я, звісно, можу туди прям і не встигнути. О, блядь, он. Якась херня вже. Ох, ти ж йо! Мать.
Мало що не встиг, та ще й по мені постріляли плотненько так. Плотненько, добротненько. Щоб тобі. О, ого. Ну що це таке? Ну я ж. О, йоп, мать. Ще й патронів нема. Ага, ага. Трошечки потерялася, да? Наша потерялася. Окей. Не підходить. Так, це я не юзав. О. Та йо-моє, звідки ти, блядь? Курва, не бачу тебе. Щоб тобі. Пес скотиняка. Так, там є чорнявенька машинка. Новенька. Де той козел, блядь? Ти ж явно десь за мною біг, да? Сидить же. О, ого. Нормально. Ага, ось. Щось бігає. Ох ти ж! Дістав. Хлопчурочка. Так, окей. Хлопчурика дістав, пішли шукати його. Ух ти, гля. А! Так, блядь, куди моя ракетниця ділась? Чому? Блядь. Щоб тобі, а? О! Тримайся, курва! Блядь, як я ракетницю просрати встиг, а? Ну що тобі? Йо-майо, та що ж ви... Звідкіля, блядь? Ху! Тихо. Ага, ззаді ще якийсь пес, бляха, стрибає. Так, давай хоч щось на реген. Ого. Є пару банок. Що занадто якось екшену непотрібного мені на зараз. Йоханий бабай.
Ага, ще щось їде. Таке ото, таке ото. Пес. Окей. Ну, там щось їде, гля. На капоті хтось стоїть, чи то з вікна терчить, хтось стерчить. А ні, то конус, конусець. Йоханий бабай, мені на другу сторону карти, блядь, чургикати, щоб тобі. Два при смерті, то туди якось доїхати треба. Поїхали. Що будемо місточками, перебіжками. Дивитися усі очі. О, воно внизу бачу. Хутесенько під'їдаємось, хутесенько. Угу, угу. Отлично, отлично, заберемо бронюху. Поїхали, поїхали. Ще повоюємо, ще повоюємо. Так, нам треба сюди. О, йома, це що за соплятина пролетіла? Бля. Знайдеш ще місце, де звідки соплями покидатися. Так, що, шукаємо позицію, де можна дупу нашу трошки засейвити. Ну тут ніби й непогано. Ніби й непогана така позиція. Що тут трошки набоїв є. З цієї сторони можна трошки якось підхилятися. Блять, що ти там тусиш, гля? Гля на неї. Йшла собі, блядь. Тусіла. Ага, ага, зустрічають хлопчурика. Зона розширяється тут сюди, звісно, то є супер. То є люкс. Але нам треба... О! Трошки жопку розбили. Жопку підрозбили. Але можна було б і покраще, якщо чесно. Блять, тут десь сучий пес он біжить. Ща то ми тобі нахреначим. Піздюліков. Так, ну, ракетниці я чую, прям так бодренько літають, слухай.
Так, де, де мій... Де мій кінь? Так, бляха, в мене ракетниці нема. Ага. Якась херня лазить тут. Так, треба обережненько, обережненько. Що тут по ХП у нас? Бо так то й нічого, да? Так, щось шнирилось зліва. А, це той чувак літаючий. А, він, звісно, пере... пересувається прям дуже, дуже потно. Сюда йди. Сюда йди. Довго викабенювався. Так, все ми заберемо. Та й все. Угу. Йоп твою мать, налякали. Йоп, прусаки, блядь. Так. Тут фул, фул, фул. Все по фулу, хлопці. Та ХП мало, я не можу стояти на місці, тебе чекати. Ну, що тобі сказати? Хе. В зоні, да? Ти захотів в зоні вмерти, ну добре. Мені підходить. Гарний бій. Гарний бій.